Так, доброго часу, мої дорогенькі. Хочу з вами подивитися Запорізьку область, взагалі Запоріжжя і Запорізьку область на грудень місяць. Давайте подивимося. Всі мене запитують. Давайте ж все-таки подивимось. Давайте перше будемо дивитися Запоріжжя. На грудень місяць Запоріжжя. Що очікує Запоріжжя в грудні місяці? Ну, дивіться, ситуація трошки по Запоріжжю буде стабілізуватися. Не скажу, що от прям повністю не буде обстрілів. Ні, обстріли будуть. В Запоріжжі бути максимально, знаєте, максимально себе оберігати, максимально слідкувати за тривогами, тому що великоповерхівки, да? Поверхівки. Так, будуть жертви, ще будуть. В грудні ще будуть. Кількість, від кількості, знаєте, буде кількість. Буде летіти просто така кількість, що, ну, не зможуть все позбивати. Але захист все-таки захист якийсь новенький буде. Але його недостатньо. Ще поки що недостатньо. Ще поки що недостатньо. І зі світлом будуть проблеми, і щось там навіть і опалення може страждати в Запоріжжі. Так, дивимося Запорізька область. Перше ми дивимося окуповану частину, а потім подивимося неокуповану частину. Давайте подивимося окуповану частину. Що нас очікує в грудні? Що нас очікує? Мир. Змінюватися буде ситуація по Запорізькій області. Рух. Прекрасно. Чий рух? Наш рух. Хорошо. Що там буде? Слухайте, ну не такий простий місяць, який ми б могли сказати. По Запорізькій області в грудні місяці очікуються якісь перемоги. Перемоги. Ось так. Да. Очікуються якісь перемоги, які ми чекали давно. Зараз все дуже багато вкладається в те, щоб повернути ситуацію. І вона повернеться. Єдине, що коли ця ситуація повернеться, для російців там буде смертяка. Господи, вони будуть розбігатися хто куди.
Буде дуже важко для російців. Але за нами зірочка. Зірочка. Так. Що там буде? Так, рибки мої. Ну, скажу так. Я очікую якихось населених пунктів, звільнення якихось населених пунктів. От так скажу. І яких ми вже чекаємо давно. От щось буде звільнено. Тут прям така енергія змінюється. Прям енергія починала змінюватися з 1 грудня вже. От переключається. Там була у нас, да, було у нас колесо. Боже, де воно? Маг, маг. Уже енергія змінюватися. Єдине, що не можу сказати, що це ж ми дивимося окуповану частину, ви ж розумієте. Ось, колесо фортуни буде змінюватися. Єдине, що не скажу, що це все буде безболісно і без точкових ударів. І, можливо, навіть десь будуть страждати цивільні люди. Ось так. Ось такий у нас грудень. Грудень місяць, грудень і січень місяці, вони надважкі в війні будуть. Але, тому ми, якщо ми думали, що це листопад, ніфіга подобного. Грудень буде ще складніший, але там буде більше трошки перемог. В Запорізькій області вони вже повинні бути. Ось, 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 вже ж. О, так, це було окуповано, не окуповано, так? Все хорошо. Зміна, що це буде зміна? Зміна чого? Ловить будуть дуже багато. Ловить будуть. По цьому будуть дуже багато ловить, будуть збиватися. І все-таки йдуть все-таки території як повернення додому. Повернення додому, як прикріплятиметься, як перемоги маленькі будуть. Перемоги маленькі. Не одна, три кажуть. Три якісь перемоги повинні бути. Так, це будуть населені пункти. Міста якісь. Да. Це щось повинно бути. А ну, дайте я спитаю. Так, все, зрозуміло. Дивіться, чекаємо. Чекаємо в грудні якихось населених пунктів, які будуть звільнені. Єдине, що ми потім, коли вони будуть звільнені, ці населені пункти, ми знайдемо там дуже багато братських могил. Отак я вам скажу. Тому треба трошки бути обережними. Обережними.
Дякую вам. Грудень не легкий місяць, але чекаємо якісь перемоги. Дякую вам, тихого вам місяця, мирного неба і всього найкращого.